Привіт! Я Настя, і це простір вільних розмов DialogHub. Сьогодні ми нарешті розберемося з дівочою плівою. З'ясуємо, чи є вона насправді, чи її все ж таки немає. Що відбувається з нею після мастурбації початку статевого життя і що буде, якщо користуватися тампонами чи менструальними чашами незайманим дівчатам. Ну і, звичайно, визначимо, що бачить гінеколог на прийомі та чи повинна бути кров під час першого разу. Поїхали! Почнемо з терміну. Коли люди чують дівоча пліва, то іноді уявляють, що це якась суцільна плівка, яка закриває вхід до піхви, а під час першого сексу вона рветься, тече кров і дівчина стає жінкою. Це не так. Для того, щоб не створювати ілюзій, зараз все частіше використовують термін гімен. Це латинське слово, яке означає перетинка, шкірка. І саме словом гімен називають це утворення в більшості мов світу. В деяких мовах використовують термін вагінальний вінок або вагінальна корона. Я буду використовувати слово гімен, однак в українській Вікіпедії, підручниках з анатомії чи нормативно-правових документах судово-медичних експертів ви знайдете саме термін дівоча пліва. Пам'ятаємо, що це одне й те ж саме. Що ж це таке і навіщо? З третього тижня вагітності починають формуватися майбутні статева система та видільна система. Вони розвиваються ніби паралельно, а потім зустрічаються. І на п'ятому місяці вагітності, коли закінчується утворення вагінальних каналів, у місці їх зустрічі залишається сполучно-тканинна складочка, яка і є гіменом. Виходить такий умовний розділ між внутрішніми та зовнішніми статевими органами. От в декого з тварин в місці зустрічі нічого немає, а в людей, шимпанзе, ламантинів, коней, слоней, лам чи китів е, є. Так, гімен є не тільки у людей. Раніше вважалося, що гімен виконує захисну функцію, адже при народженні у дівчаток він досить щільний і лише з віком на фоні статевого дозрівання стає еластичним і ніби логічно, що він захищає дитячу статеву систему від різних негативних впливів. Але коли в розвинених країнах в пологових будинках з'явилися дитячі гінекологи, то з'ясувалося, що є дівчатка, які народжуються без гімену. Ну ось так склалося. Нема. Дослідивши таких дівчат в різному віці, лікарі виявили, що вони нічим не відрізняються від тих, які мають гімен, тож прийшли до висновку, що захисної функції він не виконує, а є, скоріш за все, рудиментом, таким собі подарунком еволюції. Хоча дискусії навколо цього питання продовжуються. Можливо, в гімена все ж таки є важлива роль. В нормі гімен – це еластична складка навколо входу до піхви, що має отвір або декілька. Зазвичай він знаходиться при вході, це глибина один-два сантиметри, тож при бажанні власниця може навіть роздивитися її у звичайне дзеркальце. Як я вже казала, бувають дівчатка, які народжуються без гімену.
А буває, що народжується із суцільним гіменом без отвору. Ось такий варіант вважається патологією і потребує медичного втручання. Чому? Бо після настання менструації менструальна рідина не може вийти назовні і накопичується всередині піхви. У більшості ж дівчат гімен – це складка, що оточує вхід до піхви і має достатньо великий отвір. Рівень еластичності, діаметр отвору, товщина гімену можуть відрізнятись. Якщо гімен достатньо еластичний, то за потреби він буде просто розтягуватися. Тобто при використанні тампону, менструальної чаші, проникаючої мастурбації, першому сексі ніякої крові не буде. Ну, відповідно, гінеколог на огляді дівчини бачить гімен, він бачить його отвір, але сказати, чи був у дівчини секс, чи мастурбує вона, чи використовує тампони, не може. Взагалі вважається, що з початком регулярного статевого життя гімен поступово тоншає, стає ну, таким більш слабко вираженим, але в деяких жінок він може залишатися практично без змін до самих пологів. Інша ситуація, коли гімен не еластичний, тоді за певних умов його можна пошкодити, тобто відбувається надрив. У маленьких дівчаток це може статися внаслідок травми. Наприклад, мама надто ретельно підмивала доньку і пальцями пошкодила гімен, або невдало сіла на шпагат, або при верховій їзді стукнулася об сідло. У старших дівчат надрив гімену може статися під час сексу. Так, поспішили, не використали лубрикант, надто грубе проникнення і, як наслідок, невелика кровотеча. Буває навіть, що перший раз пройшов без крові, а на другий чи третій раз внаслідок різких рухів відбулося ушкодження. Надриви гімену можуть повністю заростати, загоюватися, і особливо це помітно у маленьких дівчат після травми. Рідше, але все одно буває, коли замість одного великого отвору у гімені є кілька маленьких. В таких ситуаціях, особливо коли гімен ще й не еластичний, вести тампон, чашу чи пеніс без ушкодження гімену складно. Він все одно десь надірветься, щоб сформувати більший, ширший отвір, і це може супроводжуватися невеликою кровотечею. А що ж бачить гінеколог при огляді дівчини, в якої пошкоджено гімен? Лікар бачить гімен, бачить, що він був ушкоджений. Через сім-десять днів розрив зазвичай заживає і на його місці формується щось по типу білого рубця. Але лікар не екстрасенс, і він не може точно сказати, що цей розрив виник саме внаслідок сексу, а не мастурбації, використання тампону чи травми при катанні на велосипеді. Саме тому гінеколог не може визначити цнотливість дівчини, він не проводить таких тестів і не пише у висновку цнотлива чи не цнотлива. Він запитує у жінки, чи живе вона статевим життям, щоб розуміти, чи брати аналізи на хворобу, що передаються статевим шляхом. Сподіваюсь, що із цим розібралися. Ми вже з'ясували, що гімен буває різної форми, різного рівня еластичності і що у деяких випадках його можна пошкодити. Саме тому у деяких дівчат під час першого сексу може бути кров. Але важливий момент – крові може й не бути. Еластичний гімен із широким отвором просто розтягується і крові не буде. Це абсолютно нормально. В різних країнах проводили опитування, і результати виходять зазвичай близькі до п'ятдесят на п'ятдесят.
Однак, зрозуміло, підтвердити це неможливо, бо все базується виключно на усних відповідях респонденток. Чому, власне, буває кровотеча? Бо у гімені є капіляри. Кров'яні виділення в невеликій кількості можуть тривати до трьох днів, але вони не повинні супроводжуватися гноєм, різким запахом, гострим болем, високою температурою. Якщо кровотеча інтенсивна або є ще якісь негативні симптоми, зрозуміло, потрібно звертатися до лікаря. Частіше ускладнення трапляються, коли під час сексу пошкоджується стінка піхви. Так, таке теж може траплятися, і кровотеча може бути саме через це. Тому будьте обережні, використовуйте додатково лубрикант і зупиняйтеся, якщо відчуваєте біль. Підбиваємо підсумки. Дівоча пліва дійсно існує. Сучасне ім'я їй гімен. Гімен може бути різної форми, товщини й еластичності. У більшості дівчат гімен має широкий отвір і він достатньо еластичний для того, щоб використовувати тампони, менструальні чаші, практикувати проникаючу мастурбацію чи вагінальний секс без проблем та ушкоджень. Але бувають і інші ситуації. Гінеколог не визначає по гімену факт статевого життя, а кров під час першого разу не є показником цнотливості. Я намагалася коротко і без води відповісти на найпоширеніші питання. Якщо в мене вийшло, став вподобайку. Буду рада вашим коментарям та доповненням. Підписуйтеся, якщо ще цього не зробили. До зустрічі!